Євангеліє від Луки, перший розділ і третій вірш. Євсевій від першої хвилі, докладно розвідавши, забажав описати за порядком. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми відступимо від традиційного матеріалу дослідження книги Об'явлення і звернемося до Євангелія від Луки. Дуже багато сьогодні людей впевнено стверджують про те, що вони знають місяць і число народження Ісуса Христа. Давайте ми і з вами розглянемо більш уважно і ретельно цю позицію. В першу чергу варто зазначити, що книгу Євангелія від Луки написав Лука. Вона так сьогодні називається взагалі, це заголовок, який ми вже дали пізніше. І Лука був лікаром. Принаймні, Колосянам чотири чотирнадцять сказано: вас вітає лікар е, Лука, улюблений лікар. Якщо взяти Іван, перший розділ, третій вірш, сказано: через те, що багато хто брались складати оповість про справи, які склались між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями слугами слова, тому я все від першої хвилі, докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле. А Дії апостолів, перший розділ і перший вірш сказано: першу книгу я був написав о Теофіле про все те, що Ісус від початку чинив і навчав. Коли ми уважно дослідимо першу і другу книгу, яку написав цей автор, то ми прийдемо до висновку, що ним міг бути Лука. Тому що ті, які супроводжували Павла, було в основному троє чоловік, і один із них це був Лука. І саме він був лікаром, як ми вже знаємо із Колосянам чотири чотирнадцять. І Євангеліє від Луки, воно наповнене деталями, які міг знати або описати саме лікар. Тому, коли читаємо цю передмову, ми знаходимо про те, що людина, докладно розвідавши, забажала описати за порядком. Це говорить про те, що автор цієї книги був лікаром. На відміну від сьогоднішніх лікарів, в нього не було такої великої кількості довідників, він не мав ні, ну, не було в нього під руками. Тим більше, що ліки, які він прописував, йому в основному приходилося складати і робити самому. А це вимагає ретельності і щепетільності, що він і зробив у цій книзі, яку він описав. І так, матеріал слідуючий. Ми читаємо Євангелія від Луки, перший розділ, п'ятий вірш, там сказано: За днів царя юдейського Ірода був священик на ім'я Захарій, з денної черги Авія, та дружина його із дочок Ааронових, а ім'я їй Єлізавета. І так, тут говориться про батька Іоанна Хрестителя, про Захарію.
і його дружину Єлизавету. Це важливо при вичисленні і розрахунку, коли ж народився Ісус Христос. Далі ми побачимо. З восьмого і одинадцятий вірш <clears throat> ми читаємо такі слова. І ось раз, як у порядку своєї черги, він служив перед Богом. Хочу зазначити, людина писала уважно і ретельно, і вона говорить, у порядку своєї черги. Просто е, Захарія не просто прийшов колись там, от на протязі року прийшов на службу і там звершив службу. Він прийшов у порядку своєї черги. І одинадцятий вірш сказано: і з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертвенника. А двадцять третій вірш сказано: і як дні його служби скінчилися, він вернувся до свого дому. Дні його служби скінчилися. Знову ж йде прямий наголос на те, що він чітко визначив свою службу в свої терміни, призначені йому священством. І коли ми відкриваємо Хроніки, третій розділ, тобто Хроніки, двадцять четвертий розділ, ми якраз знаходимо там той важливий матеріал. Тому що п'ятий вірш говорить, священник був із Авієвої черги. І далі, я повторю, восьмий вірш говорить, у порядку своєї черги. Тобто він прийшов у порядку Авієвої черги. Він не прийшов в якийсь інший час. І ось двадцять чотири сказано, третій вірш. І поділив їх Давид і Садок з Єлязарових синів та Авімелех з Ітамарових синів, за їхнім урядом у їхній службі. І десятий вірш сказано, сьомий для Гакоца, восьмий для Авії. Ну і дев'ятнадцятий вірш написано, зачитаємо. Оце порядок їхньої служби, щоб приходити до Господнього дому за їхньою постановою через Аарона, їхнього батька. І так, Авієва черга – це восьма у списку. Е, хочу зазначити слідуюче. Дехто може сказати, що після Вавилона були змінені черги, можливо, не було якоїсь черги, там є різні. Але знову ж наголошую, ми тільки що сказали, що це писав Лука, і він знав, що він пише. І він не випадково наголосив, що Захарія був саме з Авією черги. Тому восьма черга, їх було двадцять чотири, якщо уважно дослідити, там написано. Місяць має дванадцять місяців. Відповідно, будь-яка черга, вона займала пів місяця. Восьма черга, вона починалася в середині треть-, четвертого місяця і закінчувалася кінцем четвертого місяця.
Саме питання якого місяця. Зараз ми також це уважно розглянемо. І так, ми маємо кінець четвертого місяця. Сказано про те, що як закінчив, як його дні його служби закінчилися, він вернувся до свого дому. І після тих днів зачала його дружина Єлизавета і таїлась п'ять місяців. І так, Єлизавета зачала буквально після тих днів. Будемо казати, першу декаду, перших сім-десять днів. І п'ять днів, п'ять місяців таїлася. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому ім'я Назарет, до діви, що заручена за мужем була на ім'я йому Йосип із Давидового дому, а ім'я діві Марія. Шостого місяця. Не в кінці шостого, не на початку, десь, будемо казати, в середині шостого. І так, та декада, яку ми взяли спочатку, і тут таким чином ми маємо шість місяців і чотири, і того десять місяців. Відповідно, від зачаття до народження ще дев'ять місяців, тому від початку черги священства до народження Ісуса Христа пройшло дев'ятнадцять місяців, а оскільки рік має, знову ж, ми знаємо, дванадцять місяців, ми їх віднімемо зайвий рік, тому, ну, якби, щоб е, він нам не заважав. І виходить сім місяців. Від початку священницької черги до народження Ісуса Христа пройшло сім місяців. П'ять днів туди, п'ять сюди ми чітко не можемо визначити. Це потрібно вже розглядати, як, як саме відбулося і коли саме, в які часи, які дні починалася тоді черга. Єдине, що ми можемо визначити слідуще. Черга могла починатися або з осіннього періоду, з Нового року, це був жовтень. Таким чином, якщо сім місяців, це листопад, грудень, і ми приходимо сьомий місяць у нас травень. Листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень. В кінці травня, двадцятого або тридцятого травня. Або якщо ми будемо починати, як написано в Виході дванадцять два, де сказано, оце місяць, початок місяців, він вам перший між місяцями року. дванадцятий розділ, Вихід дванадцять два. І він починався десь двадцять першого березня. Перший місяць закінчувався двадцятого квітня і так далі. І тому квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. Ми приходимо знову ж до двадцятого числа, двадцять п'ятого, хай буде жовтня. Но ні в якому випадку ми не приходимо до листопада і навіть до грудня. Тому народження Ісуса Христа могло бути швидше за все, це було в травні. Ну, якщо ми будемо рахувати із першого місяця, який був, починався в березні, то ми приходимо до жовтня.
двадцять п'яте число, хай буде двадцять п'яте число. Но ні в якому разі це не грудень. Ось на основі Біблії ми можемо прийти до цього висновку. Ще раз повторю, це написав Лука, він уважно розглядів, дослідив і розвідав, і написав. Він сказав, що служба починалася за чергою. Цієї черги ми не можемо порушити. Тому ті, хто сьогодні може пересовувати в ту чи іншу е, ще й бік на місяць-два, вони даремно це роблять, тому що Біблія зазначає приблизно місяць народження. Тому через те, що багато хто брались складати оповість про справи, які склались між нами, як і нам розповіли, то спочатку були самовидцями слугами слова, тому я все від першої хвилі, докладно розвідавши, забажав описати за порядком. Амінь.